Вітаю, друзі! Напевно, багато хто з нас неодноразово у своєму житті хворів на грип чи інші гострі респіраторно-вірусні недуги, коли вкладали в ліжко температура та слабкість, дошкуляв нежить, свербів ніс. Чи чухався? А може, чесався? Яка з цих трьох останніх наведених лексем доречніша? Дивимось у словник. Свербіж – хворобливо-лоскотливе подразнення шкіри, слизової оболонки, яке викликає потребу чухати подразнене місце. Починаючи з висоти 8000 метрів, у людини можуть виникати так звані декомпресійні розлади: біль у суглобах, шкірний свербіж, порушення дихання тощо. При порушеннях в обміні речовин можуть виникати і хвороби шкіри, наприклад, свербіж, чиряк при сахарній хворобі, екзема при подагрі. Чухатися – потирати своє тіло. Загордилася свиня, що об панський тин чухалася. Короста з них, коней, аж сипалася скрізь. І вже вони чухались об що тільки можна. В казармі миготів тьмяний каганець, солдати вкладалися спати, кашляли, чухалися, хрестилися і важко зітхали. Чесатися – розчісувати собі волосся. Коли я чесався щіткою, вона називала те «тато замітає голову». Мариня чесалася на тапчані в кухні. Волосся в неї було густе, кручене, хоч і коротке. А що ж ніс? Із наведених прикладів бачимо, що хворобливо-лоскотливе подразнення шкіри – це свербіж. Тож правильно казати: у мене ніс свербить і аж ніяк не чухається, адже у нього немає рук, якими ми щось чухаємо, тобто потираємо тіло. Та й чесатися ніс, звісно, також не може, бо на ньому немає волосся, яке треба було б розчісувати.
Говорімо солов'їно і правильно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!